Не поспішаючи, прийшла зима. Тихенько так у двері стукотіла, покрила снігом всі поля і ковдрою дахи прикрила. Морозом ріки зупинила, на вікнах гарний слід лишила. Тепер картинка в нас нова, чарівна, біла, снігова. Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную поговорити про зиму. Зима – чудова пора року. Послухайте, як зобразив у музиці зиму італійський композитор Антоніо Вівальді. Як ви гадаєте, який інструмент виконує основну мелодію? Правильно, скрипка. Ця мелодія загадкова, з відчуттям холоду, місцями тривожна, а місцями ніжна, як перший сніг. Зима приносить не лише сніг та холод, а ще й багато свят. Зараз я вам про них розкажу. В ніч з п'ятого на шосте грудня діти чекають на подарунки від Святого Миколая. Це час чудес та здійснення бажань.
двадцять четвертого грудня настає святвечір. В цей час віряни готують дванадцять страв та чекають народження Ісуса Христа. двадцять п'ятого грудня найбільше християнське свято – Різдво Христове. В цей день бажано відвідати святкову службу у церкві та прославити Ісуса Христа. З тридцять першого грудня на перше січня будемо святкувати Новий рік. У цей день відзначають початок нового календарного року, накривають святковий стіл та влаштовують гуляння. шостого січня настає свято Водохреща. Це свято на згадку про хрещення Ісуса Христа. Віряни відвідують святкову службу та тричі занурюються у ополонку, вирубану у формі хреста. другого лютого – Стрітення. Це останнє серед різдвяно-новорічних свят. За повір'ям, у цей день зустрічаються зима із весною та вирішують, хто залишиться далі господарювати. Про зимоньку склали багато пісень. Одну з них я пропоную вам сьогодні послухати.
Із краю далекого зимонька прийшла, ковзани і саночки дітям принесла. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Замела стежиночки, всюди сніг лежить, іскрами на сонечку сяє і горить. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький.